Так.
Отут?
Так, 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 так. Отак ставте. Отак ставте, так. Стають. Тепер берете, хлопці дадуть мастірка вам.
І закладати.
І ви беріть раствор. Як у вас вийде, хлопці поправлять. Кругом неї, кругом неї, кругом неї, кругом капсули.
Ні, кругом капсули. Да.
Так, кругом капсули. Отак, накидай. Можемо ще когось долучити.
Давайте ще когось. Можна буде.
Давайте, хто буде проситися. Давайте, да.
Ти кращий будівельник.
Да, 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 да.
Да. І від, від палиці цього Ярослава може кого?
А немає її.
Вже її нема?
Ну, а Слабошпицький приїхав. А,
Хто там палиця? Чи, чи так?
а во,
Все поняв. Тоді.
То якраз і Василь Васильович.
Да. Все, нема питань.
це основний будівник.
Все, заліпили. Хлопці домуровують, нам цей куточок замуруйте, а потім собі будете викладати, як собі вам хочеться. Добре? Благословляється вас Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця, і Сина, і Святого Духа.
Це тут церква зробила.
Амінь. Все, запечатано. То як печатка на документі. Амінь. Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас із закладенням капсули в будівництво нового храму, храму, яким не може похвалитися і жоден із обласних центрів, тому що храм Святої Софії є в нас тільки в Києві. Тепер храм Святої Софії буде в Луцьку. Можемо її називати не просто Софія, а Софія Луцька. Це є досить важливо, тому що цей храм є храм для молоді, для тих людей, які пізнають світ і закони матеріальні. А храм буде сприяти пізнавати закони духовні. І от в цій гармонії пізнання світу, законів матеріальних і законів духовних дадуть можливість сформувати гарне майбутнє нашої незалежної України. Ці люди, які формуються в гармонії, в гармонії душі і поєднання душевних і життєвих потреб, це люди великі і люди майбутнього. Тому я сьогодні дякую, Ігор Ярославович, що ви настирливо цю ідею втілюєте в життя.
Набагато легше будувати церкву в полі. Там немає перешкод, ні комунікацій, ні дозволів ніяких не треба. І дуже важко будувати любу будову, особливо храм, бо йому ще й біс заважає, щоб його будували в житловому комплексі. Тому що дуже багато потрібно різних пройти випробувань, дозволів і так далі. Але з Божою допомогою задумане рухається вперед. І ми на черговому етапі будівництва храму з вами присутні. Це закладення капсули будівництва храму. Тому я бажаю вам Божої допомоги в подальшому вже тепер рості стін цього храму, але щоб по завершенні він був наповнений віруючими людьми, які наповнювалися благодаттю Святого Духа, відчували щасливість земного життя і були справжніми, освіченими, достойними громадянами своєї держави і вірними своєї церкви, яка молиться завжди за Україну і за її щасливе майбутнє. Закликаю на всіх вас Боже благословення і Бог на поміч ваших і навчальних трудах, і в будівельних трудах. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.